І коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Віффагію, до гори Єлеонської, тоді Ісус послав двох учнів і промовив до них: «Ідіть у селище, яке перед вами, і відразу знайдете прив'язану ослицю і з нею молодого осла, відв'язавши, приведіть до мене. І якщо хто скаже вам що-небудь, відповісте, що Господь потребує їх, і він відразу відішле їх». Усе це сталося, щоб збулося сказане через пророка, який пророкував: «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій гряде до тебе лагідний, сівши на молодого осла, а осел – син підяремної». Учні пішли й зробили так, як звелів їм Ісус. І привели ослицю і молодого осла, та поклали на них свій одяг, і він сів поверх нього. І багато хто з народу розстилав свій одяг по дорозі, а інші зрізали гілки з дерев і встеляли ними дорогу. А народ, що йшов попереду, і той, що йшов позаду, вигукував: «Осанна сину Давидовому, благословен грядущий в ім'я Господнє, Осанна у вишніх». І коли війшов він до Єрусалима, все місто було зворушене, запитуючи, хто це? Народ же відповідав: це Ісус, пророк із Назарета Галілейського. І війшов Ісус у храм Божий, і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, і поперевертав столи міняйл і лавки тих, що продавали голубів. І каже їм: написано, дім мій назветься домом молитви, а ви його зробили вертепом розбійників. І підійшли до нього у храмі сліпі та криві, і він зцілив їх. Первосвященники й книжники, бачачи чудеса, які він створив, і дітей, які вигукували у храмі «Осанна сину Давидовому», обурились і сказали йому: «Чуєш, що вони вигукують?» Ісус же відповідає їм: «Так, невже ви ніколи не читали, із уст немовлят і грудних дітей ти вчинив хвалу?» І залишивши їх, він вийшов із міста до Віфанії і там ночував, а вранці, повертаючись у місто, він зголоднів. І, побачивши одиноку смоковницю при дорозі, він підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, сказав їй: «Нехай не буде віднині від тебе плоду до віку». І смоковниця відразу засохла. І, побачивши це, учні здивувалися, кажучи: як це відразу засохла смоковниця? Ісус же відповів їм: істинно кажу вам, якщо матимете віру і не сумніватиметеся, то подібне вчините не тільки зі смоковницею, але якщо й цій горі скажете: піднімися і кинься в море, станеться. І все, чого не попросите в молитві з вірою, одержите.
І коли він прийшов у храм і учив, поприходили до нього первосвященники і старішини народу, запитуючи: якою владою ти це робиш, і хто тобі дав цю владу? І Ісус сказав їм у відповідь: запитаю і я вас про одне, і якщо відповісте мені про те, то й я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було, з неба чи від людей? Вони ж розмірковували між собою і казали: якщо дамо відповідь з неба, то він спитає нас, тоді чому ви не повірили йому? А якщо скажемо від людей, боїмося народу, тому що всі вважають Іоанна пророком. І сказали Ісусу у відповідь: не знаємо. Відповів їм і він: і я не скажу вам, якою владою роблю це. А як ви думаєте, один чоловік мав двох синів, і підійшовши до першого, він сказав: «Сину, піди попрацюй сьогодні у моєму винограднику». А той сказав у відповідь: «Не хочу». Але згодом, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме, а той відповів: «Іду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Відповіли йому: перший. Промовляє до них Ісус: істинно кажу вам, що митарі й блудниці йдуть попереду вас у Царство Боже, бо прийшов до вас Іоанн дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митарі й блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши, не розкаялися пізніше, щоб повірити йому. Послухайте іншу притчу. Був один господар дому, який насадив виноградник і обгородив його огорожею, і викопав у ньому точило, і побудував башту, і передав його виноградарям, і відбув. Коли ж настав час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, одного побили, другого замучили, іншого ж забили камінням. Він знову послав інших слуг, ще більшою чисельністю, ніж перші, і з ними вони вчинили так само. Нарешті він послав до них свого сина і сказав: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: «Це спадкоємець, підемо, уб'ємо його і заволодіємо його спадщиною». І, схопивши його, вивели із виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що зробить він із тими виноградарями? Відповідають йому: злочинців тих жорстоко погубить, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди у свої часи.
Каже їм Ісус: невже ви ніколи не читали в Писаннях? Камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним каменем, від Господа сталося це, і воно дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже, та буде дане народові, який приноситиме його плоди. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він впаде, того роздавить. А первосвященики та фарисеї, почувши його притчі, зрозуміли, що він каже про них, і намагалися схопити його, але побоялися народу, тому що його вважали пророком.